Привіт-привіт всім, любі мої дорогі водолійчики! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на 2026 рік. Я вітаю всіх з початком нового циклу нашого життя на цілій планеті, так? Тому що ми починаємо абсолютно нову книжку з нової сторінки у 2026 році. Так? У нас починається перший рік дев'ятилітнього циклу, який от постійно у нас повторюється. І в честь цього у мене для вас є дуже прекрасна новина для всіх тих, хто хоче особистий прогноз на 2026 рік, ваш соляр, для того, щоб знати всі події по всіх 12 сферах вашого життя, як вам реагувати, які тенденції року, так, як не потрібно реагувати, куди вас буде життя вести і Всесвіт, ви можете отримати 20% знижку на цей розклад, написавши мені в Директ слово «Соляр Чародійка» або написавши мені на мою почту «Соляр Чародійка» і замовити собі розклад або для своїх близьких. Мій інстаграм і моя почта завжди в описі до кожного мого відео. І сьогодні у нас буде 12 колод Таро на 12 місяців 2026 року. У мене до вас ще є запитання, чи хотіли би ви отримати ще й прогноз астрологічний, тому що сьогодні ми будемо розглядати чисто карти Таро. Чи хотіли би ви отримати астрологічний прогноз? Якщо так, то пишіть в коментарях. І якщо у вас буде більшість, то я зніму ще для 12 знаків зодіаку чисто астрологічні події, які у нас будуть у 2026 році, для того, щоб ви розуміли, в які дома, так, які сфери життя у вас, які планети будуть заходити, і знали, чого вам також очікувати з точки зору астрології. Так, я вам нагадую, що завжди ми всі прогнози дивимося наш сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо. Дивіться на карти, які будуть повторюватися. Вони у вас точно програються, так, із цих трьох знаків. І обов'язково саме зараз зупиніть відео, підпишіться на канал, поставте дзвіночок всі, хто не підписаний, так, або всі, хто вперше мене бачить, обов'язково підписуйтеся на канал, обов'язково залишайте ваші коментарі, залишайте ваші лайки, пересилайте це відео своїм друзям. YouTube це все дуже любить, і я вам за це все буду дуже вдячна. Ну а зараз ми починаємо. І перша у нас колода на січень місяць. Січень 2026-го. Карта для водоліїв.
Так. Вісім жезлів. Подивіться, у вас буде дуже багато роботи, і, в принципі, рік у вас починається дуже активно. Цей рік взагалі для вас буде такий дуже активний. Вам потрібно прописувати план 100%, і в січні місяці у вас буде великий вибір. Подивіться, скільки у вас тут всяких ключів є, і, скоріш за все, вам потрібно буде у всі ці двері зайти, да, і все перевірити, все зробити. Вісім жезлів – це коли і вам і пишуть, і ви кудись маєте летіти, і з кимось ви маєте переговори якісь проводити. Дуже активний у вас буде січень, так? І ще одна карта. Так, четвірка пентаклів. Енергію свою потрібно накопичувати. Слідкуйте за своєю енергією, скільки, де ви її витрачаєте. Вам потрібна тут якась пауза, потрібно обдумати, по-перше, куди ви будете далі свій ресурс вкладати, скільки у вас є яких накопичень. Можливо, ви тут захочете кудись інвестувати, і ви будете і тут питатися, і там питатися, да, багато з ким говорити, багато активності у вас на цей рахунок буде. Тут дуже важливо, так, свою енергію, свою допомогу залишити спочатку для себе. Я знаю, що водолії – це такий знак, який завжди спочатку всім допоможе, а потім буде про себе думати. От тут якраз таки навпаки, вам треба подумати про свою стабільність. Може, тут якісь ремонти ви у себе вдома будете робити. Так, сама нам карта випала. Двійка мечей. Ой, вам прийдеться тут від чогось відмовлятися, дорогі водолії. Подивіться, двійка мечей, да, це коли рішення дуже важке, але вам потрібно його зробити, тому що так буде краще для всіх. І бачите, тут дитину залишили біля, це якась церква, або хто це, якась тут, так, жінка, яка служниця. І вам потрібно прийняти дуже важливе рішення. Да? Треба від чогось відмовитися. Щось зі свого життя потрібно вам буде повністю відпустити. Клас. Так. Далі. Карта на лютий місяць. Це ваші дні народження. Лютий 2026 року. Карта для водоліїв. Так, двічка пентаклів. Знову вибір, знову про енергію. Так, і це про баланс, це вже про балансування якоїсь енергії. Вам буде приходити ресурс, але вам потрібно правильно його вкладати. Вам потрібно правильно розуміти, так, якісь гроші тут будуть вам приходити, на що ви їх витрачаєте. Це може бути додаткова навіть якась у вас робота, і ви будете працювати у двох сферах, або ви когось можете заміняти в період лютого місяця.
Ой, туз пентаклів, це щось дуже класне і перспективне. І, в принципі, вам у цій сфері, так, або в цій ситуації вам може дуже сильно сподобатися. Туз – це дуже хороша пропозиція, яку потрібно брати. Це завжди у нас відкриття якихось доріг, це і новий якийсь бізнес, і якісь подарунки у вас можуть бути дуже класні такі, да? Може, тут хтось вам там на день народження якийсь дуже дорогоцінний подарунок зробить. І подивіться, що це? Це якась ідея у вас може бути, яка вона вже проростає, вже в неї є тут якісь корні. Так, вам залишилося всього лише посадити це зернятко в землю для того, щоб воно проросло. Далі, березень 2026 року. Карта для водоліїв. Так, у березні ви починаєте тут якусь нову справу, дуже активно при тому всьому. Це може бути якісь документи, які вам надходять, або ви очікуєте тут якогось спілкування з якимись людьми, нові люди у вашому житті з'являються, це нова робота, якась нова відповідальність, яку до цього ви не виконували, не робили. І це можуть бути домашні улюбленці, також дуже активний час проведений з домашніми улюбленцями. Це можуть бути ваші діти, і вони тут будуть активно проявлятися. Або ви підете кудись навчатися. І у це навчання ви будете вкладати багато свого часу і багато своєї уваги. Трійка жезлів, знову рух, знову активність, нема чого чекати. Отут уже треба починати. Да? Відгуляли день народження і одразу вам потрібно кудись рухатися вперед, подорожувати. По місцевості дуже багато тут можете навіть їздити. Може, хтось права тут отримає у березні місяці, і ви будете так дуже активно ними користуватися. Ви ніби до цього моменту ви чекали підходящий момент, і вже в березні він у вас з'явиться, цей підходящий момент. Да? Вам треба буде робити, да? От дивіться, 8 жезлів, та, яка у вас тягнеться з січня місяця, з початку року, вже у березні, дивіться, тут вилупляються метелики з гусениць. Ви будете мати результати. Дуже активний для вас березень місяць. Далі квітень. Квітень 2026 року. Карта для водоліїв. Трійка кубків, святкування. Ваші друзі вас підтримують, ваші близькі, колеги, колектив дуже класний тут у вас буде. І в квітні місяці ви приділяєте прям увагу своїм друзям, своїм знайомим. Ви у нас відповідаєте за 11-й дім гороскопу, це дім дружби. Так, і отут будуть якісь святкування у вас можливі, або ви просто кудись на шопінг сходите всі разом. І ще О, карта Відлюдник, щось проясниться, ви знайдете якийсь нюанс, можливо, в роботі або в спілкуванні, да? І ви тут прям покопаєте дуже глибоко, ви зануритеся в себе і щось можете дуже важливе знайти, зрозуміти. Це також у нас наставники, люди, які будуть давати вам якісь поради, ваші друзі можуть давати вам надзвичайно круті просто поради в квітні місяці, прислухайтеся до них. Десятка кубків. Все буде прекрасно, все у вас налагодиться, і дім тут повна чаша, ви себе гарно відчуваєте, це і новосілля якесь може бути, навіть при тому всьому, що вам деякий період захочеться в квітні побути наодинці. Да? Але святкування тут у вас будуть. Далі. Травень місяць для водоліїв. Так. Колісниця. Рух вперед, це прорив. Дуже хороша карта, яка веде вас нагору. Це і кар'єрний ріст у вас дуже активний може бути. Тут треба по колісниці розуміти, що ви за собою тягнете, який досвід ви за собою тягнете. Це може бути, да, якийсь переїзд кудись, ви можете кудись поїхати. Але який багаж у вас є? Да? Якщо це навіть підвищення по кар'єрі, то який досвід ви з собою забираєте, який досвід ви відкидуєте там, і від нього відсторонюєтеся назавжди. Тому що у вас тут повністю, дивіться, колісниця, вона там наповнена якимись дарами. Да? Ви можете навіть до когось їхати з цими дарами. Двічка пентаклів, ви будете щось передавати, ви будете гармонізуватися, да? Ви будете з кимось домовлятися про щось. Знову тут у вас оця двічка пентаклів, це у лютому вона у вас виходила. Да? Отут ситуація, якщо вам пропонували в лютому, то уже в травні місяці ви вирушаєте в цей шлях, <laughs> переїжджаєте, можливо, продаєте там свій дім, да, переїжджаєте кудись там за кордон жити. І ви будете дуже довольні. Головне тут тримати баланс, да? Не спішити, не переживати, діяти чітко і по плану. Червень місяць 2026 року. Карта для водоліїв. Так, королева кубків у червні. Рак, скорпіон або риби у вас програється. Жінка. Це може бути кохана ваша, да? Або ви себе можете почувати дуже закохано, ви себе можете почувати так само, це якісь приємні емоції у вас тут програються, ви розкриваєтеся взагалі цьому світу. Королева кубків – це у нас часто психологи, це у нас лікарі, так? Люди, які піклуються про вас, і вони тут можуть активну участь у вашому житті брати. Так.
Сама нам перевернулася карта Трійка пентаклів. Прислухайтеся до вашого оточення у червні місяці. Так? Воно вас буде вчити. От ця королева кубків, можливо, вона вас буде проводити якесь навчання, якщо це якийсь там переїзд, або це може бути якась ваша нова колега, або це якщо зустріч коханої людини, то ви будете багато чого навчатися один з одним. І тут, знаєте, набивати руку. Тут навіть якісь можуть бути, да, пропозиції, можете йти до когось в учні, або якісь тут документи будуть підписуватися. Ой, уміреність, була вона у нас тільки що на дні колоди. Від чогось прийдеться відмовлятися, думати про своє благо, да, позбуватися шкідливих звичок, бути більш, скажімо, спокійними, давати всьому свій час, не спішити нікуди. Да. От ви зробили цей крок, да, початок у вас року дуже активний, а потім ви такі замідляєтеся будете по чуть-чуть. Листопад, липень. Липень 2026 року. І також ще от ця уміреність – це у нас зв'язок з ангелами-охоронцями. Так що тут буде якесь зцілення, можливо, навіть через ангелів. Може, ви зустрінете їх у своїх друзях, у якихось своїх нових колегах. Хтось вам буде допомагати. Липень 26-го для водоліїв. Так, Єрофант. Це у нас якісь документи можуть бути підписані у липні місяці. Також тут не час для ризиків, тут потрібно дотримуватися чітких якихось правил. Це знову у нас як наставник вам виходить, так, чи якийсь вчитель, до якого ви йдете на навчання. Начальник досить таки справедливий, суворий, але може такої старої закалки у вас бути. Тато також, це у нас часто може бути, та, і священник якийсь, і якісь наставники, якісь вчителі, люди старшого віку, які будуть давати вам поради. І подивіться, тут от будуть ніби, знаєте, як в голови вам щось вас будуть вчити дуже важливе. Ну, але ви такі трошки бунтарі, водолії. Подивимось. Далі, липень. Так, паж мечей. Ви йдете вчитися 100%. Або ви тут стаєте вчителем, або ви берете учнів собі у роботу. Це також нова інформація, це якийсь пошук документів. Тут документи, до речі, на нерухомість у вас можуть в липні місяці вирішуватися. І не розпилюйтеся, да, на якісь мелочі тут, тому що ви їх і так не впіймаєте, старайтеся більше сфокусовано вирішувати всі питання, спілкуватися з усіма. Це може бути якась здача навіть у вас аналізів, хтось вам може подзвонити про себе. Ні, це документи. Тут у вас ідуть документи саме. Да? От ви будете бігати на рахунок за якимись документами. І багато цих документів буде, да, і вам потрібно їх всі стабілізувати. Це найважливіше у вас в липні буде. Далі, серпень. Серпень 2026 року. Так. Карта Імператор. Ви отримаєте тут. Якщо це якась робота, то ви її отримаєте. Подивіться, ви тут всі бумаги зібрали, показали, їх одобрили. Імператор – це часто начальник, це тато може бути якийсь. Якщо це ви, то вам тоді тут потрібно буде дуже велику відповідальність на себе брати. Да? Ви стаєте ніби як батько. Ви стаєте, ви показуєте себе, ви проявляєте себе, і ви тут можете дуже до цього готуватися сильно. Да? Оце як батько якоїсь компанії, наприклад, або дійсно ви батьком можете стати, чи у вас чоловік проявиться, наприклад, да, по імператору, який буде вирішувати всі за вас питання. Так, туз пентаклів, який у вас програвався, знову ж таки, у лютому місяці, да? Отут ви його вже будете мати конкретно якісь результати, причому дуже класні, позитивні. Подивіться, і тут у вас жезл в руках, і тут у вас жезл в руках. Да? Ви маєте владу. Часто імператори – це у нас статусні якісь люди, це у нас часто воєнні або люди, які працюють на державу, ті, хто мають багато так, людей під собою, які працюють. І ви тут будете брати цю всю відповідальність на себе. Да? Треба буде приймати вам якісь важливі, чіткі рішення. І тут навіть людина у вас може з'явитися, якийсь адвокат, так, хто буде вам передавати інформацію. Так, далі. Вересень 2026 року, карта для водоліїв. Ой, ваша карта. Це у нас карта зірка. Це у нас часто карта ілюзій. Да? Отут мрії якісь у вас можуть бути, ви собі там можете планувати щось прямо захмарне і дуже бути активним в цьому. Але також це здійснення мрій, які у вас є, да, якихось бажань, цілі для вас стають конкретними, видними, ви для когось можете стати ідолом, авторитетом, за вами хтось буде йти. Карта зірка – це коли вас видно, ви в центрі уваги, багато говорите, багато себе показуєте, тому не бійтеся цього у вересні місяці. Так? Тут потрібно менше якихось ілюзій, да, і більше конкретних справ.
Трієчка мечей. Ой, ви зможете якийсь конфлікт тут навіть заладити. Або, знаєте, у вас може бути от ця ваша мрія, вона просто вас до сліз доведе. Що часто трійка мечей випадає як сльози, от прям такої, знаєте, неймовірного щастя. Все змінилося, все, нарешті всі проблеми пішли. Да, відлюдник, знову вам виходить відлюдник, оцей, який вам у квітні місяці виходив. І знову ви по ньому, розібравшись у ситуації, розковирявши оце все, висвітливши якісь тут моменти, ви себе будете гарно почувати і будете почувати себе навіть таким мудрецем. Або знову у вас ця людина-мудрець, яка вам там допомагала, наприклад, у квітні місяці, знову вона у вас проявляється. Так, жовтень 2026 року. Карта для водоліїв. Трійка жезлів. Це рух, да? Вона у вас вже була, трійка жезлів. Знову вам треба рухатися, знову вам треба щось змінювати. Да? І ви рухаєтеся знову далі. Якісь конкретні дії ви робите, або по місцевості дуже багато у вас комунікацій буде в цей період у жовтні місяці. І бачите, ви чекаєте, вже підходять до вас кораблі, на які ви скоро сядете і рушите у свій шлях. Так, і ще. Так, четвірка кубків. Ви про щось можете тут задумовуватися і вибирати. Більше часу собі взяти, наприклад, там, на роздуми якоїсь ситуації. Четвірка кубків говорить про те, що вам, в принципі, потрібен цей час, але і також ви можете чогось не помічати. Тут можуть приходити до вас якісь пропозиції, які вами просто залишаться, <laughs> да, непоміченими. І тут тоді передивляйтеся, наприклад, там спам, почту свою, так, і більше, скажімо, уваги приділяйте тому, яка інформація вам надходить, і тому, хто вам що пропонує. Це може бути навіть тут якісь емоції, або вам будуть пропонувати ту саму роботу, яку вже ви робили, і ви будете думати, чи дійсно ви за неї там хочете ще братися. Чим закінчиться для водоліїв? П'ятірка кубків. Тут якесь іде розчарування у вас, бачите, четвірка, п'ятірка кубків. Да? Я вже це робив, я вже не хочу. Да? Я би щось нового хотів. Я би вже хотів там відштовхнутися, У якійсь новій сфері попрацювати. Пам'ятайте, що от п'ятірка – це у нас кризова карта. Треба не на тому, що ви втратили, фокусуватися, а подивитися, отут за спиною є ще два прекрасних варіанти, які ви просто не помічаєте. Тому що ви думаєте, да, про те, що ви втрачаєте. Вихід із ситуації є, да, міст тут через ріку у вас є. Ви можете собі спокійно прийти в замок і відпочивати. Але ви вибираєте, да, якісь такі емоції свої проявити. В принципі, у водоліїв таке буває інколи така депресуха. Тут треба прояснити ситуацію. От хто би вам не навіював оце, сядьте, поговоріть з цією людиною і проясніть, зрозумійте, так, прийміть і правду зі сторони, і для себе вирішіть. Треба вирішити, куди ви хочете йти, яке рішення для вас є важливим. Да? Вийти із цього лабіринту вам тут дуже важливо. Так, листопад 2026 року. Карта для водоліїв. Знову двійка пентаклів. Вам виходить уже третій раз. Подивіться, вам вийшло три, да, двієчки пентаклів. У вас цей рік про баланс. Коли вам будуть даватися можливості, але енергію потрібно буде правильно використовувати, ресурси свої потрібно буде правильно використовувати. І знову ж таки, в листопаді місяці у вас піднімається та сама схема, да, та сама система, програма. Попрацюйте над цим, да, от, тому що ви тут дуже багато маєте навчитися стояти на ногах досить таки міцно. Так, королева мечей – це ви. Ви будете приймати якесь важливе для себе рішення. Це щось пов'язане, можливо, навіть з документами або з якимись переписками. Це дзвінки комусь у вас також можуть бути тут у цей період. Так, і ви будете налаштовувати ситуацію свою, можливо, навіть фінансово. Це знову може бути якась додаткова у вас робота, це знову може бути вибір. Да, от у вас впродовж цього року у вас от така тенденція йде вибирати, вірити в себе, да? Виключати оцю свою хаотичність таку. Да? Вам тут потрібно більше заземлятися, більше стабільності, більше відповідальності на себе брати. Грудень 2026 року. Карта для водоліїв.
Так. Так, семірка жезлів. Захист. Захист себе, своїх кордонів. Хтось вам може розказувати, давати якісь поради непрошені. І тут потрібно, бачите, як айкідо, словесне айкідо у вас має бути. Це хто у нас? Це Хакамада у нас, походу, про це розказувала, да? Про техніку айкідо, коли ви відстоюєте себе дуже активно і нічого не боїтеся. От в грудні у вас знову ця піднімається ситуація. Трійка пентаклів. Це буде на роботі або десь в команді. І тут, причому, треба, знаєте, до якогось компромісу все-таки приходити. Трійка пентаклів також у вас вже виходила. Дуже багато карт, які повторюються. Да? Тобто ж у вас, по суті, одні й ті самі ситуації, вони впродовж року будуть у вас повторюватися. Да? Можливо, це будуть і різні ситуації, але ви себе в них одинаково будете почувати, і вам <laughs> потрібно буде приймати, по суті, <clears throat> там ви прийняли неправильне рішення, значить, вам всесвіт дає ті самі яйця, тільки в профіль, да? І якби ви вже з ними вирішуєте і по-новому маєте рішення прийняти, не так, як ви звикли. Да? Шукайте тут якісь інші вирішення ситуації. От трійка пентаклів, знову підписання документів, знову це якась командна робота, це якісь кошти. Якщо ви кудись десь вчитеся, то тут ви вже, знаєте, ви будете набивати руку, і якщо тут тоді вам поради дають, відстоюєте свою якусь позицію, свій погляд, але все одно прислуховуйтеся і до інших людей. Помірність. Там же, де у вас була от ця королева кубків на червень місяці, трійка пентаклів, так само у вас і тут виходить в грудні місяці трійка пентаклів і помірність. Тобі ж ви не до кінця відмовилися від чогось, рішили всесвіт обмануть, не получиться. От, і от тут тоді баланс у вас має бути. Да? Ви маєте енергію свою правильно розподіляти. І оракул іще для вас, водолійчики. Оракул на 2026 рік для водоліїв. Так, ну медитація. <laughs> Медитація миру і спокою вам виходить, любі мої. Не кіпішуйте в цьому році. Да? Робіть правильні рішення, дійте, не бійтеся щось змінювати, не бійтеся міняти одно на інше. Да? Ви так поступово будете йти до своєї цілі, до своєї мрії. Да? От спробуйте щось нове. Але при тому всьому і медитуйте, і заспокоюйте свою душу також. Бачите, тут на дні робіть хід. Вам потрібно робити оцей хід, нічого не боятися. Так що так, такий для вас вийшов розклад на 2026 рік, любі мої дорогі водолійчики. Я чекаю на ваші реакції, на ваш зворотній зв'язок, і ми з вами побачимося в наступних відео.